Ми живемо в такий період, коли кожен на собі відчув цей час епідемії, війни. Ми є реальними свідками того, що відбувається на землі. Людське життя не цінується, зла стає все більше, кліматичних проблем все більше. А що далі? І священик нам показує, а далі ядерна війна, яка рано чи пізно відбудеться, кліматичний апокаліпсис. Ісус про це попередив, і це потрібно зрозуміти, бути готовими і правильно використовувати час, який нам дається, тому що життя може обірватися в будь-яку хвилину. Та смерть – це не кінець, далі вічність, та чи готові ми? Думати про це потрібно вже, тому що день спасіння в нас сьогодні, завтра може не настати. І спасіння нам може дати лише істинна благодать Божа, не матеріальна, не релігійна, не гріховна, а саме істина. Це коли наше життя наповнене Богом, коли ми докладаємо зусилля, щоб наша віра була підтверджена справами, адже Царство